Генерал-майор Михайло Драпатий став командувачем Об'єднаних сил Зе Ес У. Таке рішення ухвалив Володимир Зеленський.
Мої співчуття всім рідним та близьким.
В неділю Драпатий, тоді ще командувач сухопутних військ, написав рапорт про відставку після трагедії на полігоні на Дніпропетровщині.
Це вже не перший такий удар, коли Україна втрачає людей.
Але після розмови з президентом генерал у соцмережах написав: «Я залишаюсь у строю на передовій, там, де маю бути». На новій посаді командувача Об'єднаних сил він має зосередитися винятково на питаннях фронту, повідомив у традиційному вечірньому зверненні Зеленський.
Михайло Драпатий зосередиться виключно на бойових питаннях і призначений командувачем Об'єднаних сил, щоб міг займатися фронтом. Фронтом на сто відсотків. Що стосується системи сухопутних військ, особливо таких завдань, як тренування, підготовка, зміни в Т Ц К і все, все, що з цим пов'язано, цим буде займатися інша людина.